Таке ще встигаємо на завершення цієї години одну резонансну тему. Засновнику месенджера Telegram Павлу Дурову продовжили термін утримання під вартою у Франції. Згідно закону, у слідчого судді є дев'яносто шість годин, протягом яких Дурову мають висунути звинувачення або відпустити на волю. Дурову інкримінують співучасть у шахрайстві, торгівлі наркотиками, розбещуванні неповнолітніх та відмиванні грошей. Також Дурову закидають відмову модерувати контент і співпрацювати з владою для розкриття інформації про користувачів, необхідної для розслідування.
Нагадаю, французькі спецслужби затримали російського мільярдера двадцять четвертого серпня, коли його приватний літак тільки приземлився в аеропорту Ле Бурже. Дуров прилетів з Азербайджану, де якраз з візитом був Путін. Припускають, засновник Telegram добивався зустрічі з російським президентом. Та у Кремлі офіційно спростували ці чутки.
Російське посольство у Франції вже запросило доступ до Дурова, але поки що відповіді не отримало. Адже крім російського, Дуров має ще французький паспорт. Це, ймовірно, знімає питання про екстрадицію у разі несприятливого розвитку подій у справі. В Україні вважають, що затримання Дурова допоможе протидіяти російській агресії. А ще завдяки кейсу Дурова може обвалитися вся агентурна мережа Росії у Європі. Ну, не знаю, чи не забагато покладають відповідальності і можливості у е, саме лише затримання е, цього пана.
Знаєте, я хочу звернути таку, на таку особливість. Ми починали розговор з виїзду нашого депутата Артема Дмитрука. Тобто хтось злив, судячи зі всього, інформацію про те, що проти нього там готується висунути звинувачення, і він завчасно уїхав.
Угу. Угу.
Але ж, судячи зі всього, пану Дурову ніхто не злив інформацію з французьких правоохоронних структур про те, що його затримують, його літак приземлився, його відразу затримали. Ну, але якщо серйозно, то дійсно ми бачимо, що дуже серйозне проти нього звинувачення висунуті. Ну і е, я так розумію, що там по них вони не просто так на рівному місці висунуті, будуть якісь факти ну, оголошені в публічний простір винесення, які підтверджують, ну, більшу частину з того, що там оголошено.
Мене просто ну, дуже цікавить, а чи дійсно Павло Дуров е, володіє Telegram в, в Російській Федерації? Ну, мені про це, просто про це, в це важко повірити. Так само, як і е, приватний застосунок е, TikTok давно не належить йому, його винахіднику. І все, що робиться у Китаї, воно стає успішним великим, потім належить державі.
Ну, особливо,
Мені здається, що Telegram давно вже власність Еф Ес Бе.
особливо, що у нас є власний досвід. Коли був Янукович, то були младі олігархи, які там призначались формально керувати бізнесом, але дійсно там зовсім іншим людям належала влада.
Так.
Ну, я думаю, що це питання, воно відкрите за великим рахунком. У багатьох є з цього приводу сумніви. Можливо, це розслідування французьке теж і на це пролє також світло.
Цікаво.
Знаєте, я час від часу переглядаю соцмережі пропагандистів, щоб розуміти, що там взагалі в них відбувається. І от відкриваю я телеграм-канал Маргарити Симоньян, їхньої головної пропагандистки в спідниці, щоб зрозуміти, яка там температура по палаті. Так от Симоньян пише, значить, почистити всі свої телеграм-переписки, тому що це не місце для відвертостей. Павла Дур... Дурова затримали, щоб взяти в нього ключі, і він їм їх віддасть.
Ну, дивіться, спеціалісти давно зауважували, що якщо там серед таких провідних месенджерів, WhatsApp, Signal, інших, відмінність Telegram в тому, що у них не зашифроване повідомлення, і вони такі найбільш небезпечні з тієї точки зору зберігання конфіденційності інформації, яка там є.
Отак написала Симоньян.
Та у них же є така функція секретні чати, то вже інша, скажімо так, справа, там дійсно зашифрована вже, і туди, туди складно залізти. Але що стосується таких простих переписок, то там до них добратися дуже швидко можна.
Цікаво, як це, як ця історія обернеться тут у нас в Україні, адже е, застосунок, месенджер, соцмережа, як його не називаю, воно все одно дуже популярне і займає першу сходинку за різними соцопитуваннями, е, як саме новинний ресурс. Тут в Телеграмі люди дізнаються новини не з телевізору, не з сайтів.
Так.
А чого? Зручно, тому що не треба заходити на конкретний сайт е, конкретного медіа. Ти просто заходиш у Телеграм, і в кожного медіа є е, своя телеграм-сторінка, свій телеграм-канал. У, ледь не у кожного посадовця є свій телеграм-канал, у президента є свій телеграм-канал, у всіх є свій телеграм-канал, у мене нема.
У нас теж є наш телеграм-канал, долучайтеся, у нас тільки перевірена інформація, на відміну від інших телеграм-каналів.
Так. Так. Але це, ну, але це не скасовує того, що ми, е, знаєш, вступаємо е, ось цю, ось цю змову, популяризуючи телеграм-канал. Тому що, е, ну а чого... Е, е,
Ми і президент вступаємо в змову.
Та, ну, це, знаєш, така, не те, що змова, а е, мовчазна згода. Ми всі кажемо, окей, людоньки, ви хочете телеграму, ми будемо давати вам ще більше телеграму, будемо ще більше тут створювати. Замість того, щоб розказати, все, дивіться, телеграм – це небезпечна штука, значить, президент видаляється з телеграму, е, головнокомандувач виділяється з телеграму, е, навіть е, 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 нардеп від...
Дмитро?
Ні, від Європейської солідарності Олексій Гончаренко видаляється з Телеграму.
Він на таке точно не згоден.
<laughs> Точно не піде. Всі видаляються з Телеграму і все. І тоді Телеграм стає непопулярною соцмережею, де є одна, е, один канал, який починається на Т, закінчується на А. От і все. І тоді всі його прибічники його слухають, лайкають і, і люблять. Але знають, що це неперевірена і недостовірна інформація.
Пане Андрію, як вважаєте, це можливо?
Ні, це, звичайно, в реальне, в реальному житті неможливо, оскільки ми бачимо, що навіть під час повномасштабної війни Довго йдуть дискусії про те, щоб заборонити Telegram, але ми бачимо, що він працює, і як ви абсолютно правильно зауважили, абсолютно, абсолютно, я би сказав, у всіх, у посадовців, у медіа, у там, багатьох експертів, там, у діячів культури, тощо, у них є телеграм-канали.
Так.
Це вже стало, скажімо так, як є ЗМІ, є телеграм-канал. Воно стало таким же альтернативним джерелом постачання інформації, дійсно швидким, зручним, і ним користуються всі. А те, що зручно, по своїй волі від цього люди відмовлятись точно не будуть.
У вас є телеграм-канал?
По, по своїй волі? Ні, немає.
Буде?
Я думав над цим, але поки що ні.
Ну, от бачите, ми женемося за розширенням аудиторії. Ми хочемо, щоб нас чуло і слухало, читало, дивилося якомога більша кількість людей. Таким чином ми не збільшуємо свою аудиторію в одному, на одному майданчику, а збільшуємо кількість майданчиків. А можливо, слушно було попрацювати над тим, аби розширювати аудиторію на одному із майданчиків. Наприклад, на YouTube, на який ви теж можете підписатися. Ми будемо завершувати цю ефірну годину. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас у гості.
Дякую за запрошення.
Спасибі.
Вам нагадаємо, що гостем другої години ток-шоу «Код інформації» був Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». А ось цей